В Ужгороді влаштували новорічний турнір із боксу. У місті він має хорошу традицію.
Цей турнір є самим стабільним, самим чисельним та самим терміновим по часу проведення. Тобто турнір цей став доброю традицією і єдиною сталою. У нас багато в боксі традицій, але це стала традиція дуже важлива для нашого, для нашого регіону, для нашого місця і для нашої області.
У відкритті заходу взяли участь керівники міської влади, профільного управління, міської та обласної федерації боксу. Власне, у змаганнях виступили сім ужгородських команд, одна з Берегова та одна із Чопа. Загалом близько ста учасників, наймолодші дві тисячі шістнадцятого року народження, а найстарші – молодь дві тисячі шостого – дві тисячі сьомого років народження.
Цей турнір є нашим традиційним новорічним дитячим турніром, який проводить наша федерація вже з, з моменту свого початку існування. Турнір, як правило, охоплює більшість вікових груп розділу зовсім юні спортсмени. Їм тут декотрим є по десять років, навіть дев'ять-вісім. Тобто маленьке свято новорічне для нових маленьких боксерів. В основному це початківці у нас беруть тут участь.
Утім, початківці теж демонстрували характер і впевнено йшли до перемоги та розумілися на її рецепті.
Це нелегко було. Потрібно дуже багато трудитися, е, потрібно бути старанним, е, вчитися дуже довго. Ну, так, це моя перша медаль, е, яку я заробив. Е, ну, і як мене привело це все до боксу? Ну, я був почув, що мій тренер, е, він буде відкриватися якраз скоро, і мій брат теж захотів піти на бокс. Ну, я собі подумав, я теж піду, раз уже брат іде, то і я. Ну, та я пішов на бокс, ось так от мене привело, я сам захотів.
Я ходжу на бокс, тому що мені нравляться тренера, їхні е, друзі і то. І я ще можу познайомитися з іншими друзями.
А за рахунок чого ти виграв, як ти вважаєш?
Е, За допомогою мого тренера.
А що найважливіше в боксі, на твою думку?
Слухатись тренера і нормальна дисципліна.
Наставники уважно спостерігають за своїми вихованцями і приділяють увагу широкому колу факторів боксерського зростання підопічних.
Вважаю, обов'язковим є це виховання, а потім уже спорт. Спочатку ми розвиваємо якості, людські фактори, дисципліна, Е, Порядок, як і в голові, так і на тренуванні. Це самі обов'язкові фактори, які я привчаю своїм діткам. А далі вже йде спорт.
А найкращі учасники, незалежно від свого віку, ставали призерами. На них чекали командні кубки, а також індивідуальні медалі, грамоти та солодкі призи.